Ми проводимо майстер-клас по виготовленню квітки червоного маку, символу пам'яті і примирення. Ці квіти будуть передані у військовий госпіталь ветеранам війни, а також бійцям АТО, які проходять реабілітацію. Для участі в цьому майстер-класі, в цій акції загалом ми запросили різні соціальні верстви населення нашого міста, тому ми проводимо біля бібліотеки, а не в стінах нашої книгозбірні, для того, щоб всі могли долучитися до цього дійства, тому що власноруч створена ця квітка, вона буде зберігати в собі ту енергетику, ту історичну пам'ять, яку несе кожна людина, кожен українець, і в даному випадку, зокрема, наші буковинці, чернівчани.
Ми всі одна родина. <laughs> Як то мимо пройти? Це не має значення, захід, схід чи центр. Ми всі про одне думаємо. Якщо ми дійсно українці, якщо ми дійсно хочемо, хочемо миру, хочемо, то хочемо того, що всі хочуть праведні українці.